Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь милосердний не залишає усіх віруючих у нього людей. Він завжди з нами. Він настільки добрий, що навіть коли нам буває важко, Він дає руку допомоги, тільки ми з вами черстві серцем рідко коли відчуваємо цю допомогу, тому що наше серце далеко стоїть від Господа. Ми мало думаємо про Нього, ми мало працюємо над собою і мало любимо ближніх. Треба частіше і молитися, треба частіше бувати у Божому храмі і, саме головне, постійно творити добрі діла. І ось в такому випадку ми дійсно будемо учнями Христовими. Серед нас буде панувати любов. І саме головне, ми будемо дарувати радість для ближніх.
Сьогоднішнє паломництво ми здійснюємо до Свято-Миколаївського храму села Охлопів Горохівського району. Ця святиня сімнадцятого століття є історичною пам'яткою не тільки для нашого краю, а й для всієї України. За переказами, тут молився сам Богдан Хмельницький і навіть освячував зброю свого війська. Сам храм пережив багато воєн, але не постраждав, хоча село в Другу світову війну майже повністю згоріло. Волинська поетеса Євгенія Лищук про Охлопівський храм писала так: «Лишилась церква, як зіниця, після усіх історій і пожеж». Охлопів – давнє православне поселення. Село зберегло звісточку про церквицю, яка служила тут, поки не було цього кам'яного храму красеня.
У нас тут тече річечка невелика, то це місце, де був храм, замулилося, і зараз там болото. І навіть є такі люди, є сказання такі, що навіть часом на Пасху там чують, що дзвонять дзвони. От. А цей храм побудували пани Гулевичі у тисяча шістсот тридцять восьмому році.
Рід Гулевичів Воютинських побудував і Свято-Михайлівський храм, який був частиною монастирського комплексу у селі Білостік поблизу Луцька. Бог так управив, що в Охлопівській церкві сьогодні служить уроженець Білостока, отець Олександр.
За переданням е, говориться, що коли пан Гулевич проїжджав селом, е, вибирав місце для побудови храму, то зупинилися коні біля, близько біля цього місця. І от вони далі не хотіли їхати. І він вийшов і пішов в сторону цього місця, де зараз знаходиться престол. І коли він підійшов, він побачив великий пеньок з черешні. І на тому пеньку була іконочка. Він зрозумів, що це так Господь йому показує місце, де має стояти цей храм.
У вівтарі храму знаходиться чудотворна ікона, на якій ми бачимо Божу Матір, яка тримає на руках розіп'ятого Господа нашого Ісуса Христа.
Кожного року на десяту п'ятницю після Пасхи цей образ з вівтаря, який тут, він тут знаходиться, виноситься на храм, і люди мають можливість до нього прикластися. Історія цього образу, ну, говорить про те, що дуже багато людей отримали від нього зцілення. І на підтвердження цьому вони приносили в знак подяки Божій Матері е, такі залізні таблички з іконочками, ну, от, сердечками. Так як був період уніатства, то багато і близько біля нас Львівська область, то і звідти люди приносили такі особливі подаруночки, це серце, знак подяки, що вони отримували зцілення. Також приносили ручки і ножки, вирізані з бляхи.
На відміну від Білостоцької святині, Охлопівська церква ніколи не була монастирською. Але приблизно у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях тут служив священник Михайло Костюкевич, який правив літургію в храмі щодня, і навіть казали, що він мав дар прозорливості.
Коли вже старець дожив до преклонних літ, він вже перед смертю він покликав до себе парафіян і розказав їм таку історію, що було йому откровення, що це село Охлопів будуть завжди минати помори і заразні хвороби. І вже десь в середині дев'ятнадцятого століття, коли холера опустошала села, у нас є сусіднє село Квасів, то в цьому селі майже вимерли всі люди, а в Охлопі від цієї хвороби вмер тільки один чоловік.
Охлопівська церква мала своє іменне Євангеліє. Нині ця свята книга зберігається у Державному музеї українського мистецтва.
Коли пан Гулевич побудував храм, він подарував на храм, значить, Євангеліє, яке писалося спеціально для села Охлопів, для Свято-Миколаївської церкви, яка була побудована. От, храм Євангелія датується тисяча чотириста одинадцятим роком. Писалося воно в Кам'янці-Бузькій.
Іконостас храму побудований в два етапи.
Нижній ярус цього іконостаса – це якраз рідний іконостас цієї церкви. Коли вона була побудована, якраз він був поставлений. І навіть є дві іконочки, вони зверху там над привратницями. Значить, якраз і ті іконки теж рідні цього іконостаса. Верхній ярус іконостаса вже далі пішов, це якраз вже середина дев'ятнадцятого століття.
В Охлопові тривалий час жили і подвизалися краєзнавці Бордюговські. Це династія священників та вчителів, які ретельно досліджували історію цієї церкви.
Ця історія зберігалася до приходу німців. І коли от приходили німці, то вчителі цієї школи, ці всі документи, які там писалися, це все, вони їх десь ховали. Ну, люди кажуть, що їх закопали десь в лісі. І ця історія якраз була втрачена.
З матеріалами Бордюговських загубилася і таємниця склепу Охлопівської церкви. За дослідженнями сучасного українського науковця Михайла Довбищенка, тут покояться тіла панів Охлоповських, але сільські перекази свідчать, що Гулевичі знайшли тут останній спочинок. Є в цьому склепі і нетлінне тільце п'ятирічної дитини, до якого в Охлопові ставляться з особливою пошаною.
Коли святкується е, честь святої ікони нашої «Не ридай мені маті», то виносилися разом е, і цього, ці, це тіло младенця, і воно шанувалося, ну, обносилося навколо храму на хресному ході, ставилося на середині храму, і, ну, і люди і прикладалися до ікони, прикладалися також і до гробіка цієї дитини.
Колись, як була та десята п'ятниця у нас, то то було, ну, я пам'ятаю малою такі, о, як там ті о, діти, то то все було, то то о, різні якісь і сраніки були, і різні якісь такі, ну, все було. А церква була забита людьми.
Так було до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, поки церкви не закрила радянська влада. Отак приблизно починалися неділі і святкові дні для прихожан цієї церкви в радянський період. Ключі від храму владі не дісталися, тож шкодили інакше, набивши серцевину замка камінцями. Православних людей це не зупиняло. Кожного разу вони умудрялися таки відчинити двері своєї святині.
То камінці подістають, ну і заходять сюди і собі самі служили. І співали, хористи, ну, ну все, так як служили службу. Ну, а ключі були кожний раз в другу.
Святий Боже, помилуй нас, святий кріпкий,
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Бог почув молитви парафії і в церкві дозволили Божу службу зі священником.
А, то було сила людей, тоді так файно було, кружка входу, дуже було багато батюшків, так, ой, навіть маю всі карточки, я сфотографіровані, то все, дуже гарне було.
Особливі люди в цьому селі дуже добрі, чуйні. От, я дуже радий, що сюди попав. От, молитовні.
Сьогодні храм цей знову як зіниця, але вона не височіє одиноко, а після всіх історій і пожеж служить світильником надії, чистою криницею віри і справжнім острівком любові для сотень жителів села Охлопів.
Дорогі браття та сестри, всі ми з вами знаємо і Святе Письмо, читаємо його, стараємося виконувати усі заповіді Господні. Але коли людині буває важко, вона обов'язково приходить у Божий храм. Вона звертається до священнослужителя про допомогу. І обов'язково разом з священнослужителем возносить молитву про те, щоб Господь дарував усе необхідне для земного життя. Коли ми з вами поглянемо на життя Святої Церкви, ми побачимо, скільки у нас богослужінь. І вечірня, і утрення, і часи, і божественна літургія, як вінець усіх богослужінь. Побачимо, скільки у нас таїнств, обрядів Святої Православної Церкви. Ще святитель Василій Великий, котрий жив в золотий вік богослів'я, писав, що у церкви тисячі таїнств. Тому що кожна наша молитва – це таїнство, таємниця зустрічі з Богом, котрий через саме цю молитву дарує благодать Святого Духа. Коли ми бачимо, людина народжується, її приносять у храм для звершення таїнства хрещення. Ми бачимо таїнство миропомазання, ми бачимо і обряд воду, коли приносять як подарунок дитинку для Господа. Ми бачимо з вами і інші обряди, такі як чин похорону, чин освячення автомобіля, чин освячення кімнати будинку. Ми маємо і інші обряди, такі як чин постригу монашества, хоча раніше це колись було і таїнство. Але водночас, дорогі браття та сестри, церква протягом століть сформувала сім таїнств церковних.
Сьогодні наш архіпастир нам розповість про всі ці таїнства. Але, дорогі друзі, дорогі наші телеглядачі, ми часто говоримо про таїнство, говоримо про таїнство шлюбу, таїнство хрещення, інші таїнства. Але чи задумуємося ми про саме слово таїнство, про саму таємницю зустрічі з Богом? Тому ми знову в університеті знову звернулися до молодих людей з питанням, що вони знають про слово таїнство.
Таїнство – це церковний ритуал. До таїнства відносяться такі ритуали, як хрещення, сповідь та миропомазання. Таїнство – це своєрідний спосіб спілкування людини з Богом.
На мою думку, таїнство ну, ніби є три. Це хрещення дитини, сповідь та вінчання молодої пари. На мою думку, воно відіграє дуже важливу роль в житті кожної людини, тому що, наприклад, якщо взяти хрещення дитини, то ну, коли вона не похрещена, значить вважається, що вона не має свого ангела-хранителя. Сповідь – це ну, ти розповідаєш про свої гріхи, ну і ніби ти каєшся в цьому, і воно ну, відпускається твої гріхи. Ну і також ж е, вінчання, е, тобто Бог благословляє е, пару ну, на все життя, ну, щоб в них була щаслива подружня пара.
Е, Ну, практично, е, за церковними мірками, здається, є сім таїнств. Я всі не пам'ятаю, проте, ну, деякі з них, які так згадалися мені, це в основному йде хрещення, е, сповідь, е, віч- вінчання, е, і, м, помазання, здається, і ще, я, здається, е, с- здається, сім їх є. Е, На мою, м, тобто по церковних е, традиціях і взагалі е, таїнство – це йде співвідношення людини вже до церкви.
Як вже згадували, перед мною розповідали, що є, згідно з церковною традицією, є сім таїнств, але найголовніше, що опустили, що, через, що важливо, що через таїнства за церковною традицією передається Божа благодать. Наприклад, під час е, сповіді е, вважається, коли е, ну, ти сповідаєшся, з однієї сторони ти розказуєш, які гріхи е, це зробив батюшкові, але насправді ці гріхи ніби через батюшку ти передаєш Богові, і Бог тебе прощає. Так само таїнство вінчання. Згідно з ним, ну, Бог посвячує, ну, ніби поєднує двох людей, і хоча вінчання проводить батюшка, але саме через нього також з Божою волею надається ніби Не право, але, іншими словами сказати, ніби Божа воля надається, надається певний, ну, смисл свого дозвіл, чи ще іншим словом, як сказати, на спільне подружнє життя.
Слава Богу, дорогі і любі браття і сестри, шановні наші молоді друзі, знову і знову ми поспілкуємося через телеекран і поговоримо про церковні духовні справи. Церква Христова – це стовп і утвердження істини. Церква Христова – це організм живий, живе тіло Ісуса Христа. Складовою частиною церкви являємося всі ми, живі, тут на землі, хто хрещений, і всі хрещені, які вже пішли у вічність, і всі святі всі, це є єдине ціле. Церква живиться Святим Духом, а Дух Святий в церкві роздається через церковні таїнства. В православній церкві є сім таїнств, не три, а сім таїнств. І прошу вас вибачення, таїнства – це не ритуали, це священна дія, яку може виконувати тільки священнослужитель, пресвітер або єпископ церковний. Ритуал може виконувати танцюрист, бандурист, скрипаль, гітарист. А ось таїнство має право звершувати тільки людина, посвячена для цього. Таїнство називається таїнством тому, що через видимий знак подається невидима сила Божої благодаті. Так візьмемо перше таїнство – це хрещення. Господь сказав, хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. Видимий знак – це вода, а невидима дія – це благодать Святого Духа. Від води Святого Духа в цьому таїнстві людина народжується для вічності, для Царства Божого. Прийняття благодаті Святого Духа, друге таїнство – миропомазання.
В діяннях апостольських ми читаємо, що після хрещення апостоли покладали свої руки на голови новохрещених людей і таким чином зводили благодать Святого Духа на новохрещених. Коли християн стало багато, стали приймати хрещення десятки тисяч, і не хватало вже апостольських рук, щоб покласти на всіх новохрещених, то святі апостоли приготували пахуче миро. Почитавши над ним молитву, вони роздали єпископам, а єпископи пресвітерам, тобто священнослужителям, і після хрещення помазується дитинка святим міром, і хто з вас був восприємником, кумом чи кумою, то ви чули, як батюшка, священнослужитель, тобто пресвітер церковний, помазуючи немовля святим миром, казав: печать дара Духа Святого, печать дара Духа Святого. Через видиме пахуче миро, пахуче масло, не зводилась благодать Святого Духа на новохрещене дитятко. Це хрещення і миропомазання, два таїнства. Далі є таїнство покаяння, таїнство сповіді. Людина, яка приходить до священника, до пресвітера, кається в своїх гріхах і через видимо, як священник читає молитву на прощення гріхів, каже властію Його, Бога, мне данною прощаю і разрешаю тебе от всіх гріхов твоїх. Таким чином, видимо, проходить дія Святого Духа, яка невидимо звільняє людину від гріхів тих, яких вона кається. Це таїнство покаяння. Таїнство Євхаристії, благодаріння або причастя. Христос сказав на Тайній вечері, взявши хліб і розломивши його, сказав: це є тіло моє, що за вас ламається, благословив вино в чаші і сказав: це є кров моя, що за вас проливається. Так робіть на мій спомин. І Христос сказав: хто буде їсти моє тіло і питиме кров мою, в тому я буду перебувати, і він в мені. Хто буде їсти моє тіло і питиме кров, того воскрешу в останній день. Так ось у таїнстві причастя під прийняттям тіла і крові ми єднаємося з Богом. Видима сторона і невидима сторона. Чотири таїнства. П'яте таїнство – вінчання, коли через формулу «Господі Боже наш, славою і честю вінчає їх», Священник пресвітер благословляє молоду пару на розмноження, на продовження людського роду. Таким чином, Господь подає благословення молодій парі для майбутнього життя в шлюбі. В супружеському житті народжуються дітки, і так продовжується рід людський. Ще таїнство шосте, це ви також згадували, таїнство маслосвятія, єлеосвячення або оливоосвячення, або соборування. Для того таїнства потрібно, щоб було сім священників, але як виняток може і один священник звершити це таїнство. Це таїнство фундується на фундаменті слів апостола Якова, який сказав: якщо хтось хворіє у вас, хай покличе пресвітерів церковних, чуєте, не докторів, не лікарів і не когось з простих людей, а пресвітерів церковних, тобто священнослужителів, тих церковнослужителів, священників, які мають право священно діяти, хай покличе священнослужителів, пресвітерів церковних, і вони хай помажуть хворого во ім'я Господнє оливою, і молитва віри ісцелить його, і гріхи, якщо він мав, простяться йому. Тут через видимий знак помазання святою оливою происходить невидимий знак прощення гріхів і зцілення від хвороби. І сьоме таїнство, яке не мають права звершувати пресвітери, а тільки одні єпископи, це таїнство священства. Коли єпископ висвячує, або, як в Євангелії сказано, рукополагає на диякона або на пресвітера. Єпископа не може рукоположити один єпископ. Єпископа можуть рукоположити тільки два або три єпископи, тобто соборно. А пресвітера, диякона рукополагає єпископ сам, самовільно на літургії. Народжується диякон або народжується пресвітер. Під час літургії єпископ може рукоположити і на діякона, і на пресвітера. Но два пресвітера на одній літургії єпископ не має права рукоположати, висвячувати. Тут також через видиме покладання рук єпископа происходить дарування благодаті Святого Духа, яка сповіщає майбутньому священнослужителю пресвітерський дар Святого Духа. І висвячується людина на пресвітера чи диякона. А якщо два єпископа, то вони висвячують і на єпископа. Ось, дорогі мої браті і сестри, в церкві є Не ритуали, а таїнства. І їх, повторюю, звершують тільки люди, які покликані для звершення цих таїнств, тобто пресвітери, єпископи, священнослужителі, які мають право звершувати ці чи інші священнодії. Мирські люди, люди не в священному сані, не мають права ні хрестить, ні перепомазувати, миропомазувати, ні причащать. Це мають право тільки пресвітери Христової Церкви. Тому дай Боже, дорогі мої дітки, браття і сестри, щоб усі ми з вами приймали участь у церковних таїнствах богобоязненно, з глибокою вірою, шаною, повагою до того, що Дух Святий діє над нами. Через, повторюю, через видимі знаки у церкві подається невидима благодать Божа, благодать Духа Святого, яка укріпляє нас і у вірі, і в любові, і в житті. Хай Господь береже усіх нас благодаттю Духа Святого.
Дорогі браття та сестри, як стало відомо, термін перебування плащаниці Божої Матері з Гефсиманського подвор'я в Україні продовжено. Ще три тижні українські віруючі матимуть змогу вклонитися святині. Наразі відомо, що святиня відвідає і Луцьк в період з восьмого по десяте листопада. Нагадаємо, що напередодні Різдва Пресвятої Богородиці плащаниця Богородиці було доставлено для поклоніння в Києво-Печерську лавру, і двадцять четвертого вересня святиня вирушила хресним ходом по містам України. Усіх волинян запрошуємо поклонитися древній святині Православної церкви. восьмого листопада о шістнадцятій годині зустріч біля Святопокровського храму Луцька. дев'ятого листопада о дванадцятій годині перевезення плащаниці до храму Всіх святих землі Волинської. десятого листопада о дванадцятій годині від'їзд до Мукачева. Дорогі наші телеглядачі, любімо Господа усім серцем, усіми почуттями своєї душі, усім своїм єством. І люблячи Господа, ми повинні, як каже Спаситель, любити ближніх, як самих себе. Хай милосердний Бог допоможе нам по-справжньому нелицемірно любити усіх, хто нас оточує, навіть і наших ворогів. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.